Кого TV-4 що значить в їхньому житті і в їхній роботі. Два слова хочу познайомити вас зі своїми колегами. Оксана Габруська, вона редактор відділу новин та інформації, і вона ж одна із ведучих програми «Провінційні вісті», підсумки тижневих «Провінційні вісті» і в прямому ефірі по п'ятницях програма «Знати більше». Наталка Нездропа. Наталка Нездропа, вона менеджер з реклами, провідний менеджер, або людина, яка єдина, певно, в нашому колективі, яка працює від першого дня створення і роботи телекомпанії, тобто 19 років вона в цій компанії, тобто, ну, унікальна, і вона може щось згадати і поділитися, крім тої функції, яку сьогодні вона виконує, бо вона зараз виконувач обов'язків відділу реклами та маркетингу. Антон Іванюха. Антон Іванюха, він режисер монтажу відділу виробництва нашої компанії, але він та людина, яка відповідає за промоцію, за відеопромоцію, тобто оформлення каналу, за створення якогось там іміджу такого. Тобто людина, яка вміє побачити творчо, прокреативити і не тільки прокреативити, а й руками взяти цвях, молоток, забити, зремонтувати, вікно поставити. Ну, це правда, тобто і ми це знаємо. Отже, Антон. Анатолій Петрович, бачите, єдиному, бо він з вусами, я Анатолій Петрович, всіх по імені. Анатолій Петрович Семчук, він головний інженер нашої телекомпанії. Тобто людина, яка про техніку знає все, людина, яка колись хотіла по сімейних обставинах піти з компанії, але ми все доклали зусиль, щоб він цього не зробив. І я його так утримувала, і, певно, мене почули, він навіть поломив тоді ногу і вже не міг нікуди вже ні рухатись, ні йти. А коли нога зрослася, то вже лишився. Ну, якщо серйозно, я не уявляю. Тобто, бо якщо так скажемо, на 60% робота телекомпанії — це все-таки люди, кадри, то, ну, може, так не можна ділити аж так, бо, ну, але хай більше половини все-таки це люди, бо без них ніщо, то 30 там, чи скільки відсотків це техніка. І телебачення без техніки, ну, нікуди, розумієте, щоб воно працювало все, щоб воно гармонійно працювало.